Цього року ви знову брали участь у національному відборі Євробачення.
But not forever, I'll go whatever.
Знову вас спіткала невдача, ви посіли третє місце. І знову на вас звалився шквал критики за недосконалий спів.
There's no perfect timing anymore. I won't wait another second, I will soar.
Чи ти, Олександро, взяла цю критику до уваги? Джамала пропонувала заняття вокалом.
Джамала запропонувала, і ми роздивляємося наші графіки, так як у нас зараз європейський тур, то трошки важко, тому що завтра ми, наприклад, летимо до Польщі, позавчора ми прилетіли з Амстердама, чи вчора. Тобто немає часу взагалі, але я почала займатися сольфеджіо, тобто я більше тепер буду вивчати теорію, ми більше будемо займатися саме інтонуванням, саме технікою співу.
Гурт «KAZKA» існує вже не перший рік. Ви вже брали участь у національному відборі Євробачення. І ось виходить солістка, і ніби досвідчений гурт співає мимо. Чи ти не образилася сама на себе, що, можливо, треба було сольфеджіо займатися до національного відбору Євробачення?
Ну, я б не сказала, що там було мимо, більше було проблем саме з хвилюванням, тому голос дуже здавався невпевненим і від хвилювання він коливався в інтонуванні. Але це все досвід, і я думаю, що наступного року, я точно не буду казати, але ми б хотіли ще раз спробувати.
Ви знову будете брати участь у національному відборі Євробачення?
100%, але ми б хотіли представляти Україну. От, і я зроблю все для того, щоб звучати ідеально.
Поза очі казали, що все вже вирішено, що на Євробачення поїде гурт «KAZKA», що Юрій Нікітін, продюсер, вже скрізь, де міг, вирішив. Навіть європейське турне можна припустити, в якому ви зараз знаходитеся, це було б ніби ваше промо перед конкурсом Євробачення. В вашому графіку навіть порожні дати Євробачення.
Звичайно, це Юра Нікітін, ви ж знаєте. Він все прораховує на декілька років вперед.
Що пішло і в який момент не так?
Ми не були впевнені, ми цього дуже хотіли. Засмучені, що ми не їдемо. Але нічого страшного, це не кінець життя.
Після скандалу навколо переможниці національного відбору Євробачення Марув, після її відмови підписувати контракт, запропонований організаторами від України, всі фіналісти національного відбору один за одним почали відмовлятися від участі, від поїздки до Тель-Авіву. Чи ви зустрічалися всі разом з фіналістами національного відбору Євробачення і якось обговорювали цю ситуацію?
Ми не обговорювали, ми не зустрічалися, ми відмовились, тому що не хотіли вносити розбрат серед наших шанувальників включно, скажімо, серед народу українського, тому що люди почали конфліктувати, розподілилися на два табори, на тих, хто казав, їдьте любою ціною, там, ми за вас, і ті, хто казали, ні, не їдьте, не їдьте.
І ми вирішили відмовитися просто для того, щоб не робити лишніх конфліктів.